Поділитися словацьким та чеським досвідом процесів інтеграції до Євросоюзу на Прикарпаття приїхали спеціалісти із Центру європейської політики міста Братислава, Словацька Республіка, та неурядової організації «EUTIS» міста Брно, Чехія. У рамках словацько-українського проекту «Європа в школі два», що фінансується Словацькою агенцією з розвитку міжнародної співпраці, педагоги із десяти областей України поглиблено вивчали процеси європейської інтеграції на прикладі Чехії та Словаччини та особливості передачі набутих знань у середній школі. Окрім цього, підготовлені робочі зошити, працюючи з якими учні зможуть вивчити різні аспекти європейської інтеграції.
Oblastech hodnoty, politika, ekonomika a občanství.
Це європейські цінності, політика та економіка. Там також наведені чудові приклади, які можна опрацювати разом з учнями.
Také se najdou praktické příklady, které mohou přímo říkat studentům. Se najdou variantní aktivity, které mohou cestovní v rámci určitých oblastí provádět.
Крім цього, додаються цікаві ігри, розроблені на основі окремих тем, з якими можна працювати в рамках певного уроку.
A důležitou součástí toho pracovního sešitů, která byla vypracována studentskými učiteli, jsou mýty, které jsou spojeny s vztahem Evropské unie a Ukrajiny.
Цікавою складовою робочих зошитів є те, що до кожної теми учасниками освітньої програми зібрані поширені міфи стосовно вступу України в Є С.
Reagujeme na mýty, které jsou na Ukrajině rozšířeny.
На семінарі були присутні представники загальноосвітніх закладів області, здебільшого вчителі суспільствознавчих дисциплін, які надалі у доступній формі пояснюватимуть вихованцям переваги та недоліки вступу України до Євросоюзу.
Це не будуть поки що спеціальні заняття, поки що ми такої автономії і свободи в організації навчального процесу ми не маємо, але разом з тим елементи цих знань можна давати на будь-якому уроці, їх використовувати на уроках економіки, на уроках математики, на уроках, само собою, історії і навіть е, е, української мови, де використовувати відповідний матеріал.
Методичні матеріали, спільно розроблені українськими педагогами та спеціалістами Центру європейської політики, будуть використовуватися на курсах підвищення кваліфікації вчителів у системі педагогічної освіти Івано-Франківщини та інших регіонів-учасників проекту.